Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Ярина, і сьогодні я вам прочитаю про погоду у Тернополі. У Тернополі двадцятого липня очікується ясна погода. У другій половині дня небо затягнеться хмарами, щоб ввечері знову очиститися. Без опадів. Температура повітря вдень плюс двадцять сім градусів, а вночі плюс сімнадцять градусів тепла. На Тернопільщині двадцятого липня очікується ясна погода. У другій половині дня небо затягнеться хмарами, щоб ввечері знову очиститися. Без опадів. Температура повітря вдень плюс двадцять сім градусів, а вночі плюс сімнадцять градусів тепла. Передаю привіт своєму брату Максиму!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.